Влітку ми говорили про таку хорошу ініціативу Федерації футболу України, яка пішла на зустріч деяким клубам і підписала меморандум про те, щоб, знаєте, якби реструктуризувати борги, спробувати дати їм шанс до 31 грудня виплатити ці борги для того, щоб вийти, знаєте, на якийсь певний рівень і стабілізувати ситуацію, тобто відбитися від певних нулів. Деякі команди цим скористалися. Деякі команди навіть не думали це робити. На жаль, так склалося. Найближчим часом, буквально зовсім кілька днів залишилося до закінчення цього терміну меморандуму. Віталій Звєров, який протягом всього літа готував цю тему, так само зараз він її простежив до грудня місяця, і зараз він вам розповість про ту ситуацію, яка зараз є на даний момент.
Із завершенням першої частини сезону для Федерації футболу настає вирішальний час. Час розбиратися зі старими боргами. Влітку перед стартом чемпіонату одним із головних питань стали борги клубів. Тоді ФФУ знайшла, здавалося, рятівне рішення – меморандум. Це угода, укладена між ФФУ, клубами і гравцями. Згідно з нею, клуби-боржники повинні частинами виплачувати борги. У вересні в ефірі «Профутболу» президент ФФУ обіцяв жорстку боротьбу з порушниками меморандуму.
Якщо 31 грудня будуть борги, що будете робити?
31 декабря мы подведем итог того, что происходит. И те клубы, которые, назовем так, идут в пропасть, они должны честно прийти и сказать, что
Можна сказати конкретно, що от вони будуть позбавлені права, ліцензії, вони більше не будуть грати.
конечно, конечно же, если клуб не соблюдает условия меморандума, он будет лишен всех прав.
Ну і все. Значить, після 31 грудня ті люди, які не заплатять своїм футболістам, які будуть мати борги, вони будуть мати серйозні проблеми.
А там прописано полностью в меморандуме это все.
Частину боргів меморандуму усі клуби УПЛ закрили. Ту частину, яку вони заборгували саме федерації. Без цих внесків до нового чемпіонату просто не допустили б.
Мы выплатили Федерации футбола, мы погашаем, у нас еще не полностью погашено, но взнос перед премьер-лигой тоже. Тоже этим мы занимаемся, как бы именно те платежи, которые, ну, первоочередные как бы были в меморандуме.
Свої гроші федерація отримала, а от футболістів залишила сам на сам із клубами. 31 грудня – термін завершення меморандуму. Але, як і 3 місяці тому, прогрес мінімальний. Борги виплачують лише під загрозою санкцій від УЄФА за рішеннями Лозаннського арбітражного суду, як от Карпати та Зоря.
У нас есть еще не закончившееся дело, которое длится, это Лозинский. Вот, да, естественно, нас, понимаете, УЕФА поставила такое условие, что участие ну, наше в Еврокубках было от того, подпишем или не подпишем. Мы его подписали, и мы его как бы, ну, я сразу говорил, что мы не сможем реально как бы выполнить его до Нового года. Но мы ежемесячно, ежемесячно выплачиваем, там, делаем два транша или один, сумму ежемесячно Лозинскому выплачиваем деньги. По меморандуму в отношении Лозинского до 27 числа мы не выполним обязательства. Я говорю, что да, но как бы это дело на контроле в УЕФА, она видит динамику.
Тобто навіть клуби, які гроші виплачують, відверто зізнаються, всіх умов меморандуму виконати не можуть. Що вже казати про клуби із катастрофічними заборгованостями – Говерлу та Металіст.
С клуба никто не связывался, меморандум подписывался без участия футболистов, никто не ознакомливал, без всяких подписей. Пока я узнал то, что Курченко, вот так как и вы все, что Курченко звонил, никто не связывался. Ситуация, как мы с тобой тогда разговаривали, на данный момент так и осталась.
Никаких выплат мы не делали по меморандуму, это точно, потому что, ну, мы пытались в этот период времени сохранить ту инфраструктуру, которая есть в клубе. Все 14 футболистов, которые тогда бойкотировали чемпионат, если вы помните, есть задолженности по иностранцам. Задолженности настолько велики, хотя их в интернете их преувеличивают в два раза, но они на самом деле большие, что в принципе тут, ну, работать и работать. Кардинально изменить ситуацию, ну, сможет только, это, я не знаю, там, наверное, чудо какое-то.
Але дива немає. Не пройшло й півроку, коли про справу меморандуму згадала Асоціація футболістів-професіоналів України, організація, яка зобов'язана захищати права гравців.
Те меморандумы, которые сегодня подписаны Федерацией футбола Украины, они не учитывали интересы футболистов. Они были подписаны без согласования с футболистами и без подписи и согласия футболистов на ту реструктуризацию, которая указана в меморандуме.
Зібралися, поговорили, назвали проблему проблемою і розійшлися. Все одно вирішення питання у руках ФФУ. Якщо ж вірити президенту Павелку, скоро учасників прем'єр-ліги стане менше.
Если клуб не соблюдает условия меморандума, он будет лишен
Ну і все. Значить, після 31 грудня ті люди, які не заплатять своїм футболістам, які будуть мати борги, вони будуть мати серйозні проблеми.
А там прописано полностью в меморандуме это все.
Ближче до 31 грудня у справі спливають нові подробиці. Виявляється, клубам-боржникам можуть дати нову відстрочку до кінця чемпіонату, а вже потім позбавити ліцензії. Олександр Бойцан уперше озвучує неприємні для «Металіста» новини. У наступному сезоні клуба може не бути.
О лишении статуса там профессионального клуба речи не идет. Я вот как бы, по моему ощущению, возможно, временный отзыв лицензии клуба, скажем, следующего года, то есть как бы, ну, не этого года, а сезона 16-17. Отзыв лицензии, то есть понимать, что дать возможность чемпионату закончиться, а потом типа клубу не дадут просто лицензии. Тем самым дадут клубу понять, что это очень серьезно, и что если мы не рассчитаемся с его футболистами до конца мая, то есть там будет период какое-то время, если мы эти долги не погасим, либо не начнем там реструктуризировать их и рассчитываться с людьми по графику, который там есть, То в принципе нам просто не дадут лицензию следующего года.
Якщо ФФУ зробить іще одну відстрочку, це найімовірніше призведе до нових заборгованостей. В українському футболі таке може тривати вічно.
І що робити? Ми бачимо, що, ну, в принципі, бачите, у Металіста проблеми складні, у Говерли проблеми достатньо серйозні. Як сказав президент федерації, якщо вони не заплатять, вони будуть позбавлені ліцензії. То ми губимо команди. Запоріжжя, Олеже. Чи треба все-таки спробувати, знаєте, якось,
Ну, очень тяжелый вопрос. Тяжелый вопрос, потому что мы видим заявления, сейчас начинаются искать какие-то лазейки для того, чтобы это отсрочить. Но можно это делать до бесконечности. Все равно рано или поздно к этому мы придем, что надо будет платить. Да, может, на сегодняшний день ситуация тяжелейшая в таких командах, которые вы перечислили. Но если нечем платить, вот реально, ну они ж с воздуха не возьмут. Если взять тот же «Металлист», нету света, нету отопления, ну с чего они заплатят эти долги?
що різати?
А что?
Просто що, розумієте, якби, ну, такої турнірної якоїсь такої стратегії немає. Тобто у нас є команди, які, в принципі, ну, не зрозуміло, для чого вони існують. От які в них завдання? Завдання просто, щоб просто пограти. Ну так ми можемо заявитися пограти, правда ж просто?
Ну, мы же видим результаты Запорожья тоже, да, и тот же «Металлист». А смысл тогда, ну, я понимаю историю, я понимаю все, но а о футболистах кто думает? По всему сюжету мы видим, что даже те долги, которые заплатили, заплатили федерации. Футболисты, ну, а дальше как им существовать? Можно оттягивать, можно говорить, можно обещать, но это до какого-то момента. Все равно когда-то придется принимать решение.
Мое мнение, самая главная ошибка в этой ситуации, что не зареклись финансовыми гарантиями. Вот это то, что было упущено перед началом чемпионата.
Ви розумієте, я просто хочу сказати, що літом була ситуація яка?
И сейчас мы вот пожинаем эти плоды.
Літом була ситуація яка? Що деякі клуби там, ну, вони обіцяли, що все-таки ситуація в нас складна, війна, економічна. Ну, важко зараз. А хто може зараз фінансово гарантувати, Олеже? У нас реально зараз фінансово гарантувати.
Ну кто, ну кто сможет, ну, одна команда сможет только гарантовать.
Ні, Олеже. Ні, Олеж, ні. Я думаю, що команди 4 в нас, які отримують зарплатню стабільно, а може навіть і не всі стабільно. Деяких серйозні проблеми. Тобто зараз просто, знаєте, як колись, пам'ятаєте, колись, от ви коли грали в часи, та? Є у президента гроші, він десь зумів там заробити, він вам роздав, ви знову чекаєте. І граєте, правда ж? Тобто в нас такі команди є, які зараз, хто може дати зараз якісь певні гарантії?
Ну,
Я просто веду до того, що, розумієте, є деякі клуби, які йдуть на зустріч, от, ну, вони шукають ті можливості, правда ж? Вони не закриваються, вони намагаються все-таки знайти. Тобто там в них є затримки, в них є проблеми, в них є там інші моменти, але видно, що, знаєте, якась динаміка росту в плані тому, що виплати, вони все-таки йде.
это если есть с чего брать эти выплаты.
Правда ж? Але фінансову гарантію, ну, яку хто може зараз дати? А от є команди, які, ну, вони кажуть, що ми то не будемо робити і все. Вони нічого не роблять. Вони чекають, ну от ще півроку, ну давайте ще півроку, потім ще півроку, потім ще півроку.
Потім ще півроку і все. І борги будуть настільки великими, що просто, ну, знаєте, якби самі футболісти вони вже будуть, ну, я взагалі не розумію, хто зараз Металістом готовий буде підписати новий контракт. Взагалі, в голові.
Ну, я думаю, немногие. Ну, в принципе, как выход тоже, да, временно лишить лицензии на полгода, дать доиграть чемпионат.
Так.
И тогда это будет понятно, что это предупреждение, после которого, ну, все, да, тоже может быть.
А що таке, от як, я не можу розуміти, тимчасово, а як тимчасово,
Ну, вот как Бойцан говорит, да? Ну, можно или это не, ну, невозможно это?
Они сразу придумали, как можно сделать.
Нет, я имею в виду, это вообще возможно или нет?
ну, можливо, але просто хто буде грати, знаючи про те, що наступного півроку в тебе, ну, через
А где гарантия того,
Хорошо,
2-3 місяці.
что через полгода рассчитаются?
хорошо, хорошо. Ну, дальше, ну, выход какой? Не играть? Снять команду. Эти же люди,
Надо.
Так в тому-то вся справа.
опять же, теряют, все равно теряют полгода.
От тут я згоден з Олегом в тому плані, що літом не прорахували такий варіант. Що в нас деякі команди просто не доживуть. І в нас зараз виходить, що в нас може бути три команди, які, ну, якщо дві позбавлять ліцензії, Запоріжжя саме знімається, у нас мінус три команди можуть грати. Мінус три команди. Як проводити далі чемпіонат, це взагалі велике питання. І скільки в нас людей вийде на весну, це дуже велике питання.
Поэтому я...
И вот если эту уже ситуацию.
И как вообще считать тогда эти очки, да, и все остальное? Как вообще этот чемпионат?
Ну, сейчас уже, когда идет чемпионат, сейчас надо идти на компромисс, потому что это получается, ну, мы срываем и чемпионат, и то, что мы начинали, мы можем не закончить.
Олеже, але з іншого боку, йти на компроміс, маючи матчі, коли такі, як ми маємо, як Запоріжжя їздить, коли бачите, як Ігор Михайлович розказує, що дайте нам гроші, які ви можете потратити, ми приїдемо до вас на автобусі, добре, що не на таксі, не на машинах своїх власних. Розумієте? Ми зіграємо, а так хоч щоб, ну це взагалі, ну, нонсенс. Правда ж?
И о чем?
А таких команд може бути зараз ще більше, правда ж?
Ну, закончить надо чемпионат? Ну, как-то закончить его надо.
Ну, я вам просто хочу сказати, в мене є великі питання от про те, як його закінчувати. Ну, реально великі питання. Ну що ж, у нас найближчим часом буде виконком Федерації футболу України. Перед тим буде зустріч в прем'єр-лізі з клубами прем'єр-ліги. Ну, от там є люди, які сидять, які там отримують заробітну платню за це, які повинні за це відповідати. От нехай приймають рішення, хай дадуть відповідь, який буде чемпіонат весняної історії.